Слава нації! Вітаю на каналі Добрий Рембат. В ефірі я, Сашко Добрий, із уклінною подякою компанії PRYKARPATKABEL за подаровані сто метрів електричного дроту два на два з половиною квадрати, алюміній, щоби заживити мою невеличку майстерню. Цей крайній переїзд, тут неподалік з'ясувалося, є лінія на двісті двадцять вольтів. Там навіть моя маленька, мій маленький дриль не крутить на повну силу, але все одно там якісь гаджети, там ноут, засоби зв'язку, акумулятори на акумулятор інструмент заряджаються, то і слава Богу, це все одно краще, ніж сонячні панелі і генератори. Так от, сто метрів кабелю, я звернувся з запитом щодо можливої знижки. Компанія PRYKARPATKABEL мені його просто подарувала. Дуже вам дякую. Будемо кидати розводку. Працюємо і пам'ятаємо, що наша українофілія недостатньо.